Розбираю запити своїх клієнтів. Рубрика нова. Отож, привітики, привіт, я Аморексічка, коуч рівня професіонал, і тут я буду розбирати запити клієнтів, які приходять до мене в роботу. Отож, запит номер один. Невпевненість в собі, обезцінення з боку чоловіка, необізнаність, що робити далі і яка робота підходила б мені. Що б я робила на місці цієї людини? Перше, невпевненість в собі, невпевненість в собі як в кому? В жінці, в спеціалісту е- і так далі. Якщо це невпевненість в собі як в жінці, я б виконала просту практику. Записуйте і будете виконувати. Отож, нам потрібне дзеркало, і ви самі. І ви стаєте перед цим дзеркалом і шукаєте в собі всі свої найпрекрасніші риси. Спойлер, спершу вас, ваш мозок буде говорити: о боже, ти стрьомна, нема в тобі нічого красивого, боже, поправилась, голова жирна, некрасива і так далі. Стоп, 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 ви стоїте до останнього і шукаєте свої найкращі риси. Далі, обезцінення з боку чоловіка. Світ ніколи просто так нам нічого не транслює. І якщо є обезцінення з боку чоловіка, це означає, що ви десь трошечки підобезцінюєте себе. Неважливо, чи ви мамочка в декреті, чи ви бізнесмен, який хоче досягнути величезних висот, вам необхідно виконувати одне просте завдання. Кожного разу, коли ви щось робите з домашньої рутини або своїх бізнес-справ, ви собі за це дякуєте і ви себе хвалите. Що таким чином відбувається? Ви підіймаєте свою власну цінність і ви усвідомлюєте все ж таки, який пласт завдань ви виконали, і таким чином цінність буде підвищуватись. Необізнаність, що робити далі і яка робота мені підходила. Ну тут насправді все просто. Я б відштовхувалась від дитинства, згадувала, ким я хотіла бути, коли була маленькою, що мені подобалося робити, де в мене горіла душа і так далі. Якщо ви цього не пам'ятаєте, тоді відштовхуватись від теперішнього, пробувати величезну кількість нових занять, пробувати, що вам подобається. Можливо, ви дуже комунікабельна, ви любите спілкуватися з людьми, відштовхуватись і шукати професію в цьому напрямку. Можливо, ви гарно володієте англійською мовою, шукати роботу з напрямками іноземної. Якщо вам подобається вишивати, в'язати, робити хендмейд, щось своїми руками, фотографувати, співати і так далі, ви відштовхуєтесь від цього напрямку. Ні в якому разі заборонено, заборонено, говорю ще раз, іти на роботу чисто заради грошей. Таким чином ви будете зливати свою енергію. А якщо ти хочеш свій наступний розбір, відповідно, анонімно, звичайно ж, напиши мені тут в коментарях «Хочу розбір» і напиши в Дірект своє запитання. Наступне відео буде про тебе.